Бородянка – мирне містечко в Київській області, де жило 13 тисяч мирних мешканців. Це поселення рашисти зрівняли з землею. Місяць окупації орків на Київщині заставив людей пережити геноцид в своїх же домівках. Тільки уявіть собі, що ціле місто змушене було виїхати, як тільки почалась війна. Але, звісно ж, виїхати може не кожен, оскільки люди можуть не мати свого власного авто та коштів, щоб їхати в далекі далі. І тільки уявіть собі, що близько 1000 мирних людей тут нещадно закатували. Саме в Бородянці залишився епічний будинок з величезним отвором всередині від удару крилатої ракети. Більш моторошного міста мені не доводилось бачити на власні очі. Боюсь уявити, що там в Маріуполі, проте переконаний, що Україна переможе ворога та все стане на свої місця, а рашисти платитимуть репарації ще 100 років за свої злі діяння. Гарно сказав Лавров.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Ще хотів сказати окреме велике дякую всім меценатам нашого каналу та нашої діяльності. Для підтримки нашого проекту залишу карту Приватбанка та Патреон в описі під відео. І кожен коментар – це теж ваша підтримка. Тепер наша ціль – зняти якнайбільше інтерв'ю про всю правду, яку вчинили рашисти на наших землях. Спочатку ми проїхали до Бородянки, а вже після нас завітали сюди Анджей Дуда та президенти Латвії, Литви та Естонії. Радий, що за ці дні так багато людей побачило, що зробили рашисти у Бородянці. Це вже людство ніколи не пробачить їм. Так багато будинків зірвали, і в кожному будинку жили сотні сімей. Тепер більшість з них не мають власного дому. Проте переконаний, що наша держава все відбудує, і вже за декілька років Україна вирветься вперед, а Росія розділиться на 10 частин. Любіть своє українське, все буде Україна. Та чо?
Такі баби баби.
Щасти вам, много еліта вам, пані.
Да, много еліта воно.
Дякуємо, дякуємо.
Ви були тут під час окупації? Під час цього всього?
Да.
Ви це все тут пережили?
Да.
Що ви тут бачили? Розкажіть нам хоч в двох словах.
Все бачили.
Ужас.
Колони бачили, які йшли по 2 часа.
Як себе вели тут москалі?
Москалі? Москалі як вали. Ну я ж ось
Рашисти чудесно
Рашисти.
тільки що розказую, як вони.
вели. Он бачить, що поробили.
Деякі в хафтах перевернули все, що тільки можна було. Що шукали, чи гроші, чи золото, чи щось таке.
Воно, можете зайти, подивитися.
Там страшно.
Покажете нам? Можете показати?
Пожалуйста, заходьте.
Одну секунду, друзі.
Це мародьори.
А ну, покажіть нам, будь ласка.
Ну, мародьори.
Давайте я вам поможу понести.
Ага.
Так що таке, хлопці?
Я сьогодні приїхала в селі, була рядом до ужасів.
Телефони били, все забрали, все так.
Це ж
Так що кажете, що хату вашу повністю розбили, так, коли вас не було.
не розбили, ні. Ограбили.
Ограбили. Які люди.
І все. Ви можете зайти, тільки подивіться, проходьте, світу все одно немає там цього.
Все порозкидали. Ого. Дивіться, кухонька, як тут було гарно все в людей.
Ага, це я трохи поприбирала вже.
Подивіться, що вони тут поробили. А тут взагалі жах.
Да.
От як виглядає, але навіть, та?
Два, да, обув всю дочкину.
Ясно. Їм держава їхня не може забезпечити так, щоб вони собі телевізор могли самі купити. Приходиться красти. Бачите, навіть одяг собі вибирали.
Да.
Ох же ж. Який жах, що після себе лишили ці нелюди. Інакше їх просто не назвеш.
Вікна всі побиті.
Бачите, дивіться, крали, грабили, золоті різні прикраси шукали, подивіться.
А це шукав. Да вони шукали, їх нема тих прикрас.
Перевернули, перевернули, бачите, і порозкидали біжутерію.
Це та біжутерія осталась. Оце так. Це я в такому виде, конечно, это самое, ну,
Нічого, нічого, пані, це ви в себе вдома, все нормально.
ой,
Щасти вам, многая літа.
спасибо.
Навіть базар грабили.
Тут просто все розпатлено.
Хотіли собі знайти якийсь новий телевізор.
Кожен єбаний.
А що вони залишили? На заправці? Зараз ми в містечку Бородянка, яке було практично місяць під окупацією рашистів. Що вони залишили після себе, так це тільки руїни. Тисячі забраних життів, спалені будинки. А руський мір вони пронести сюди не змогли. Що найцікавіше, бачите, що в Харкові, що в Києві живе багато російськомовного населення, яке вони якраз і знищували. Далеко не в мові проблема. Вони прийшли до нас, до мирних людей, вбивати, грабувати. Проїжджаємо Бородянку. В або З.
Так, це ми тут повертали, да?
Да.
Ні.
Подивіться тільки.
Давайте фоткай.
Я не думав, що таке нам доведеться побачити. Якраз би там пролетіти, да. Да, оце так.
Смотри, фотка Тарас Шевченко.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, й Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Ці виродки навіть пам'ятник Шевченка обстріляли. Знищили ресторанчик.
А в хаті зробили диру. Квітковий магазин також підірвали. Та ясно, нащо рашистам квіти. А скільки бруду після себе залишили. Завалів та розрухи. І тільки уявіть, друзі, що хтось тут міг бути всередині в цих будинках, коли сюди полетіла ракета. Для когось це була швидка смерть, а можливо для інших це муки днями або й тижнями. Розруха, якої світ в 21 столітті ще не бачив.
Там пізда.
Там да. От вам і Бородянка. Гляньте, що не лишило навіть після секонд-хенду та торгового центру. Все знищили, зруйнували рашисти. Залишили після себе тільки згорівші танки. Але нічого, Україна все відбудує, вже трактори починають роботу. І зовсім скоро все буде ще краще, ніж було раніше.
Це то, що треба. Зубів немає, то будемо їсти консерви.
Так, спасибо, добре буде.
А сардини дайте
Прокладки, може. Треба вам купити.
Не виросли ви, дівчата? Дівчата, може вам...
Ви якраз жили в самій Бородянці під час окупації?
Самі ось у цій хаті, ось. Рядом ось хата. Стріляли, день і ніч, танки йшли, день і ніч. Туди-сюди гуло, хати тряслися, стріляли, он сусіда хата розбита.
Жах, жах. Багатьох мирних людей вбили.
Був жах, був жах. Кого вдома не було, вибивали двері, вибивали вікна, якщо людей вдома не було, що їм не відкривав. Вибивали двері, вікна вибивали. Ще.
Вас ловили? Можете про це розказати?
Як я йшов, я не хотів йти по провулках, а пішов прямо на дорогу. Ну казали, що туди не ходіть. Ну, у мене боліла нога. Так він не по мені стріляв, а якось таку в сторону наче бив, наче предупреждав. Да я вже притулився тим відром, порося йшов будувати.
Жах.
Ну тут документи тільки перевіряли, там довгрожав мені якийсь этот, блін. Я не знаю, хто він по національності, але він якийсь узкоглазий.
Якийсь бурят.
Ну так, да, щось таке. Якраз там у нас дві башні, я їх не побачив. Якби я йшов би напряму на башню, я так ішов на косу.
У сусідки картоплю чи винесли з погреба.
Я не побачив БТР їх. Коли він скакує до мене з автоматом, ну таке малий якийсь.
Скажіть, що ви тут бачили в Бородянці під час окупації російської?
Це ужас. Що ви пройшли на тій стороні, по тій стороні поля, отако за хатами.
Ну, да.
Всі з аеродрому шурували всі танки, усі повністю ці ж машини. Наверно, часа 4 до 6 часов більше, наверно, часов 6 йшли, всі тільки.
Нельзя було навіть вийти.
Вони на аеродромі стояли, то спорити не буду, кума дзвонила, казала, чи 370 танків, чи 470 танків стояло. Тут же аеродром у нас на тій стороні. Ну як, гражданки, ну, парашутисти плигають, приїжджають. О, тоді можуть і сюди. І вони всі рванули сюди, туди, по всіх городах, по всіх там, по всім. Бо в мене стоїть на ту сторону камера, син поставив, ну, щоб мародьорці менше лазили. О, то дзвонить із Києва, каже, говорить, папка, в тебе в дворі воно танки за городом. А там скільки 15 метрів все до городу, і вони всі шурували по тій стороні. Сюди йшли, сюди мало йшли, а вони туди всі шурували. Всі танки, всі, тут дурдом. В 6 часов починається стрельбище у їх, в 7 часов починається заміна постов оці всі, і це сюди танки, БТРи, і це сюди день. Ми днями сиділи і не вилазили. Днями і ночами. Ночами бахали, лупили вовсю, де то в ту сторону, особливо катюші, танки лупили, як лупи, то окна повилітали, шибки повилітали, все в хаті.
А коли сиділи, розкажіть, будь ласка, про гранату, як погрожували, щоб ви вийшли.
Ну, зайшли через сусідів, чуємо, що собаки гавкають. У них з ломиками всі зайшли.
Всі ломики, кувалди у їх, все свої.
Вони всі. Люди, хтось є, виходь. Ну, ми боялися. Виходьте, бо кинемо гранату. Мусили вийти. Мусили вийти. Хотіли, сказали, я злякався, сказали, бо этот идет со мною.
Да, виходили.
На мене, ми вдвох там сиділи, ще бабушка і тягала жінка. Ну, от.
Ну, молодим краще не лазить.
Да, молодих вони забирають ту сторону.
Да. Ми злякалися. Ну, нас обискали, провіряли шиї, щоб нас не було
Молодим краще не лазить.
Оцю, от гранатомета або чого тут, виходить, удари, і вони це, або носять що оружие, воно тут, виходить, на цьому.
нічого.
Вони
Спускали в погреб, два шага стоять, два шага стоять, провірили з автоматом все. Ну, ходили, замки всі відкривали, всі дивилися, все.
не відкриваєш, вони зламують. Без розговору. Ламають і ворота, ламають замки, вони не питають. Вони все подряд ламаються і все, і виходять.
Ну, всю хату зламали, блін, бо мене дома не було якраз. Все повламали, навіть скриня, стара скриня, блін. Там би зерно було, ми навіть ту скриню відкрили, дивилися, що там вже можна було дивитися.
Телефон лежав достав.
Ага, телефона розбили нафіг, такий старий Nokia, кнопочний був. Так вони його на порозі прямо розтовкли, блін. Сволота, блін.
Вони просто телефони забирали, всі, в основному забирали телефони.
Телефони, ну я так подивився по їхньому обшуку, що вони що то конкретно шукали, то що підняти, вони не викинути саме ці там покривала, такі очі, і там ще одежа, вони щось подимали, вони тупо щось шукали.
Золото шукали, багатство шукали, щось, щоб вкрасти.
Вони щось тупо шукали.
Та й нажитися на бідних українцях.
Повзривано було все, коротше, такого і сейфи.
Вечором це починає десь вже часов 4, і починають вони сюди, і ті всі туди йдуть. Машини забиті коврами, холодильниками, стиральними машинами, все забито. Все, вони сидять на тому, даже обцеплені.
Потрібна допомога з їжею. Кому можна тут допомогти з їжею, всяким таким?
Подивіться, що ззаду мене будівля з величезним отвором, яку прострілили рашисти. Дуже моторошне місце. А колись це було великим гарним містом Бородянка, що під Києвом. Але це все відбудують, Бородянка буде ще кращою, а рашисти за все заплатять. Дайте ви ще нам якесь інтерв'ю. Ви теж були тут під час окупації в Бородянці?
Я в погребі сидів, стільки сидів, що нікому воно і не треба, даже, раді Бога.
Було вам що їсти?
А що?
Ну, БТР ще нормально йшли, а зараз уже там почали.
Те, що в погребі було, ото й ми їли. Не хліба, нічого. Оце на чому було, на тим нас повитягували.
Ну, що я таке замітив? Там 70% техніки, ну, мабуть, 60.
Думали, вже все, кришка нам. Русські забрали, вивели, вже все. Кажу, нам мені 72 года, жінці 7.
Нових почти не було. Тоді я стояв якраз там, я не встиг хату розкочив, бо вони йшли тут, і там.
Кажу, давайте вбивайте, я вже своє пробив. Вони це обшукали всі квартири, ну, дом обшукали, на чердаку сарай, все обділали, ка немає їх нічого.
Вони, коротше, до виходу нема. То я наставив тут. Я так наблюдав. Коротше, техніки
Оружия посторонніх немає. Коли ми двоє живемо, то нам треба, раді Бога. У нас їсти немає нічого. Один виходить, таку коробочку взяв, каже, нате вам, поїсти що-небудь.
лише на хату. Двері самі пооткривали. Я туди
У жінки руки трусяться, я виходжу, я кажу, в армії прослужив, ну я не казав, я кажу, сам прапорщик, ну я не сказав цього, що я воював, я кажу, я старий чоловік, вже заріс так, куди мені воювати, раді Бога, кажу, стріляй, ось я кажу, перед тобою, стріляй, тобі треба, вбивай мене, да і все, що я з тобою буду говорити, раді Бога.
4 часа в погребі сидів. Спив, потім вже не вибрав. Ну, а потім почав то бігати по хаті.
Ті пішли 5 чоловік, один остається, молодий такий, десь 21 год. Так, він не переживайте, а в нас дом 2 метри від цього, від траси.
У мене стояв на столі попугай, а зеркальце упало. І видно, воно блиснуло, воно впало, почав вікно.
Каже, на трасу не виходьте, до другої будуть їхати.
Розбив шкаф упав. Виносив виліз він БТР туди став на висоті і стріляв.
Молодіжка разна, вас каже, вб'ють і все.
Він просто розмовляв.
До ми сиділи в тому погребі, жінка і я, холодина, їсти нема нічого, хліба нічого.
Як?
Да ми там мучились, да кажу, що буде, те буде, да виходимо, да і все, хай убивають, а що, кажу, нам, раді Бога, скільки ми хату розбомбили, стекла повилетали, і рами, нічого не осталося, все.
Ну, коротше, цей командир, він був Донецьк. Він питає, кажу, ви мене розумієте, що я кажу, бо я по-українськи не розумію. Він каже, да. Бо я, каже, Донецьк. А тут оглядається, а були якісь відео другі, і пулемета на мене наставили.
Шифер воно, куски такі поставали, так, а що буде, те буде. <laughs> Це так.
Щасти вам, дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, спасибочко. Хай вам Бог дає здоров'ячко, щоб вам було все добренько, щоб вам такого більше цього не доводилось. Бо як я вже його бачив, то я вже нічого. Я сам воював в авіації, я сам прапорщик. Доїхав, я його пережив усе. Ну, коли такого ще я не бачив, що таке можна було із людьми робити.
То жах.
От жалко, що сахару тут немає. Я думав, хоч чайку якось.
На жаль, нема, ми не подумали про цукор.
Да нічого. А це хто?
Перший день, 24-й.
Це моя жінка, витягуй.
Це ми всі в хаті пробули.
Стола ще є. Коли нема нікого, ми двох із жінкою, нема нікого.
А то аж до 31-го ми сиділи у льоху.
Беруть сарай, ну все погреб, чердак, полізли кром, обшукали.
Ні, я не їду. Ні, ну ти бігав на цьому, а ми всі 31 коли вже почали ходити, вони навіть отут стояли, отут стояли до себе, там очередь що збилася туди.
Нема нікого, оружие є. Яке оружие? Мені 72 роки, я ходити не можу.
Збилася, де то, ну казали, що вони тут стояли, на танку стояв, і от що правда йдуть ці внутрішні на телефон.
Мені оружие це надо. А не кажу, що я цього служив. Я сам прапорщик, я в авіації служив. І цього, вони обшукали, нема нічого.
Стоїть тако автоматом, а на автоматі ж пушка, ну ці.
5 чоловік пішло, один остається з автоматом.
О, і він тако достає зверху цим, дьорає, дьорає, раз достав, провод одорвав, знов достав, одорвав.
Жінка сіла на цьому, на скамейці і сидить.
І сміються, і от я тут на цьому.
Кажу, давай, вбивай. Кажу, я ось перед тобою, вбивай, тільки жінку не чіпай, а мене вбивай.
А нам сказали, що говорить, мародерство на цьому, що менше на
Он біля танка можеш стати на секунду. Ці їхні нещасні танки.
Поліція справа.
А що зробили, подивіться, з Бородянським районним центром зайнятості.
Смотри, от танка тупо отлетела шайба. Вот полетело, полетело, да, его просто разнесло.
Подивіться, що з танком сталося. <laughs> Старенькі хатки також руйнують.